Слава Господу Ісусу Христу! Минулого разу говорив <clears throat> про цих три біча: похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. Говорив більше про гордість для народу Божого, про ці, коли гордість може ховатися в нас. Це дуже погано, як її виявити, який тест на гордість. І тоді, за браком часу, лишив поза увагою першу частину, це наші похотя або пожадливості, як в українських перекладах. Пожадливості, я думаю, що це все ж таки більше точне. Але будемо вживати і похотя, і пожадливості. Хотів би сьогодні поговорити про ці похотя, про ці пожадливості наші. І дав би Бог, щоб він мені дав здатність пояснити це простими словами, тому що набагато легше говорити мудрьоними словами про прості речі, чим простими словами пояснити речі досить складні. Це тільки по благословенню Господньому може так бути. Можна багато мудрих слів говорити і нічого не сказати. Багато мудрих фраз. От про похотя, тепер про пожадливості. Я минулого разу говорив, що гординю часто вона ховається і її треба виявляти в нас, тому що це небезпечно, коли вона в нас глибоко сидить. З пожадливостями і з похотями все абсолютно навпаки. Їх не треба виявляти. Вони не бувають дуже сильно затайонні. Ні, вони лізуть з нас кожен день. Лізуть і кричать, нам кричать. Дай, я хочу. Похоть плоті кричить постійно: дай, я хочу, дай мені це, я хочу. Її не треба виявляти, з нею треба боротися. З нею треба знати, як боротися. Тому що вона хитра, вона сильна, вона підступна. Це пожадливість, це похоть. Без різниці, чи похоть плоті, чи похоть очей. Там схема дії на нас приблизно однакова. Вона малює картинку в нашому розумі, нашій уяві, дуже гарну картинку. Похоть, пожадливість малює. Піддайся мені, і тобі буде добре. Знаєте, такий театр, цілий театр уяви. Це від самого маленького до самого великого. Похотя і пожадливості, ви розумієте, які хоч може бути там від того, що ви там шоколадку не можете стриматися, щоб не з'їсти, а вам її там не можна по різних причинах їсти. І закінчуючи тою самою похотю плоті, там блуд, перелюб, це самі такі сильні похотя, дуже важко, і багатьох людей вони зводять.
Весь спектр, який от ви маєте в собі, який ви колись піддавалися ним, весь спектр. І вони вам малюють картинку. Піддайся, тобі буде добре, ти будеш щасливий, ти будеш гарно себе будеш почувати, тільки піддайся. І, знаєте, таку малюють вітрину. Вітрину. Ви знаєте, що таке вітрина? Це така парадна сторона любого товару. Але на вітрині виглядає все дуже гарно. Але поза вітриною є підсобне приміщення і підвал. Якщо вже так мовою в магазині говорити. Чому я так говорю, я колись після школи вантажником працював. Ну, в трудовій книжці написано було експедитор, таке слово, щоб ніхто не догадався. То я бачив і вітрини, і підсобки, і підвали. Ви знаєте, вітрини дуже сильно відрізняються від підсобок, від підвалу. Там, де там ті товари, особливо підсобки якогось овочевого магазина, там що на вигляд, що на запах страхи господні. А якщо в підвал зайдеш, де там ми м'ясо рубали, то все, то хто би туди зайшов, то м'ясо би то ніколи не купляв. Так що сама вітрина по собі, вона дуже гарно виглядає. І ще в мене одне, коли я от аналізую вплив похоті і страсті, особливо коли вона поєднується з спокусою, тому що похоть наша, спокуса йде ззовні, вони як обоє поєднуються, починають тебе пресувати, і людині дуже важко, ну, взагалі практично неможливо відбитися самі по собі. Я буду сьогодні говорити, як це зробити. Дуже важко, дуже важко, тому що, знаєте, що вона робить? Похоть проводить рекламну кампанію в нашому серці. Чому я так говорю? Тому що от в мене в дипломі написано моя спеціальність, на яку я вчився. Є перша частина спеціальності називається художник-оформлювач, а друга – організатор рекламної роботи. Організувати рекламу – це серйозна справа. Мене роками вчили, як це робити, використовуючи слабкості, похоті людині. Розумієте, ми створіння досить недосконалі. Очі наші не зовсім бачать те, що є насправді. Ми впливаємо під різні запахи, під різні звуки. Ви коли заходите в супермаркет, хороший сітєвий великий магазин, ви от замітили, що дуже часто там випічкою пахне. Дослідили, що коли запах випічки, людина піднімається апетит. А коли у вас апетит, ви там наберете всього, чого треба і не треба. До речі, невелика порада, не ходіть ніколи в магазин, там де з возиками їздять, не ходіть ніколи голодними, бо ви візьмете у 2 рази більше, чим вам потрібно, часом і в 3 рази. Наїжтеся, туди йдіть. Там все розраховано, ви заходите туди, маркетологи працюють, і спочатку весь непотріб. А то, що вам треба, аж в кінці магазину, ви маєте все пройти. Певним чином чином підсвічується на певному рівні, навіть для супермаркетів спеціальну музику роблять, щоб певний був такий настрій. Це все уловлюється. Нас всіх завжди уловлюють. І ловлять через наші емоції, через наш певні такі сприйняття світу за це. За це всі спеціальні люди думають. І похоть робить так само. Вона прекрасно нас знає, вона знає, на що натиснути. І, знаєте, одна із перших рекламних кампаній, знову ж ми вертаємося до цього, я вам зараз зачитаю місця, які постійно читаю, тут дивно, я себе зловив на думці, тільки говориш про якісь гріхи, і зразу вертаєшся до істоків, до Едемського саду і до Єви. Там таки коротенько це все написано, наскільки воно йомко, наскільки воно для нас якось корисно, щоб ми в це вдумалися, що я вам ще раз це зачитаю і вам на дещо зверну на вашу увагу. Це Буття, 3 розділ, 4 вірш. І Змій спокушує Єву, і сказав Змій жінці, ні, не, вона каже, не можна їсти, бо помрем. Ні, не вмрете, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, ці плоди, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре для їжі, і що воно приємне для очей, і жадане, тому що дає знання, і взяла плодів, і їла його. Це, знаєте, певно, перша успішна рекламна кампанія в нашому світі. Змій провів прекрасну рекламну кампанію. І що він збрехав? Ні. Він сказав не всю правду. Він злукавив. Він ж не сказав, що після цього, як ти з'їсиш, ти і Адам, ви станете смертні, ви отримаєте замість благословіння прокляття, ви будете вигнані з раю, і Адам в поті чола свого буде заробляти на хліб насущний, а ти в болях будеш народжувати подібних собі. Змій цього всього не сказав. Він сказав тільки те, що було дуже приємне. Він показав вітрину, він не показав підсобне приміщення, він не показав підвал. Він показав вітрину оцього всього. Рекламна кампанія. Брати і сестри, похоть проводить рекламну кампанію в наших серцях і в наших душах. І дуже важко встояти. Надзвичайно важко встояти. Щоб встояти, треба знати певні правила і нюанси. От я сьогодні постараюсь вам розказати простими словами практичні поради. Тут не буде ніякої теології, просто практичні поради. Але я їх не видумав. Це написано в Слові Божому в Біблії. Я вам просто зачитаю, і ми з вами будемо роздумувати. Перший спосіб, що з цим всім робити, коли от на вас насідає похоть, пожадання і терпцю нема, написано в притчах, 5 розділ з першого вірша. Соломон, притчі Соломона, так вважається, що написав Соломон, і Соломон від імені батька звертається до сина. Дуже цікаве місце.
Я вам зачитаю зараз, і ми будемо з вами роздумати над цим. Сину мій, дослухайся до мудрості моєї і перехили вухо твоє до розуму мого. Зверніть увагу. Батько каже, скористайся моєю мудростю, моїм розумом, щоб дотриматися розсудливості і щоб вуста твої зберегли знання. Не слухай улесливої жінки, тому що мед виливають в уста чужої дружини, і м'якша за єлей мова її. Дивіться, все починається з вітрини. Батько каже, дуже гарно виглядає ця жінка. Мова її як мед, і м'якша єлею мова її. Тобто все дуже добре, як тобі здається, але насправді. Але наслідки від неї гіркі, як полинь гострі, як меч довгогострий. Ноги її сходяться до смерти, стопи її досягають пекла. Якби ти захотів осягнути стежкою життя її, то путі її непостійні, і ти не узнаєш їх. Отже, діти, слухайте мене і не відступайте від слів уст моїх. Тримай, тримай далі від неї путь твою, і не підходь близько до дверей дому її, щоб здоров'я твого не віддати іншим і років твоїх мучителеві, щоб не насичуться силою твоєю і чужі труди твої не були для чужого дому, і ти будеш стогнати після коли плоть твоя і тіло твоє будуть виснажені. І скажеш, навіщо я ненавидів наставлення, і серце моє зневажило відкривання, і я не слухав голови вчителів моїх, і не прихиляв вуха мого до наставників моїх, ледь не впав я у всяке зло серед зібрання і суспільства. Знаєте, дуже мудрі тут поради дані. Що каже Соломон, якби від батька до сина? Дуже цікава порада. Він каже, не піддавайся оцій улесливості, тому, що тобі подобається. Не піддавайся. Силою волі своєї, а на першому етапі ми зупинити можемо тільки силою волі своєї, тому що плоть ваша не захоче цього робити. Плоть, як ви знаєте, хоче протилежне духу, і плоть ваша ніколи не захоче зупинитися перед похотю, перед спокусою. Не захоче. Тому ви тільки можете на першому етапі зупинити це силою волі своєї. Він каже, зупинися. Але потім каже, скористайся моїм розумом, моєю мудрістю і розказує. Нехай уява твоя намалює, що буде насправді. І він говорить, що ти будеш мати величезні проблеми від цього. Спочатку тобі здається, що це буде тобі добре, але насправді ти будеш мати великі від цього проблеми. І я вам перечитував все, що може бути. Тобто, за коротким сумнівним задоволенням ти отримаєш величезні проблеми.
Це перший етап, що нам радить мудрий Соломон. Зупинити похідь своєю силою своєї волі, опираючись на мудрість. Він в цьому випадку каже, опираючись на мудрість мою, бо звертається до молодої людини. Звичайно, опиратися на чужу мудрість важко, і майже ніхто цього не робить. Знаєте, як говориться, розумний на своїх помилках вчиться, а нерозумний, скажімо так, на чужих. Часто і на чужих, на своїх і не вчишся, і на чужих не вчишся, і ніяких не вчишся. Тому що, ну так воно, і поради ти не слухаєш, Соломон радить, а люди, як говориться, саме більше люди, що люблять, це давати поради, і саме менше, що люблять, це слухати поради. Тому що поки ти молодий, ти в силі, ти не хочеш слухати ці поради, а коли ти вже старший, ти думаєш, що він мені радить, я сам все знаю. Але він тут саме радить, скористайся цим вольовим таким рішенням, це зупини, але волю ти, головне, як то кажеться, підіпри, волю підсиль розумінням, мудрістю і розсудливістю, як тут написано. Тому що з тобою буде погано те, те і те. Оце перший етап протидії похоті. Але справа в тім, що чужа мудрість річ хороша, але користатися нею важко. І в тих самих же ж притчах Соломона в третьому розділі з 13 вірша написано от які слова. Блажений муж, який здобув мудрість, і людина, яка придбала розум, тому що надбання її краще за придбання срібла, і прибутків від неї більше, ніж від золота. Вона дорожча за дорогоцінне каміння. Ніяке зло не може противитися їй. Вона добре відома всім, хто наближається до неї. І ніщо збажано тобою не зрівняється з нею. Довголіття у правиці її, а в лівій руці її в неї багатство і слава. З уст її виходять права, закон і милість. Вона на язиці носить, путі її путі приємні, і всі стежки її мирні. Вона дерево життя для тих, які здобувають її, і блаженні, які зберігають її. Господь премудростю заснував землю, небеса утвердив розумом. Його премудростю розкрилися безодні і хмари кроплять росою. Сину мій, не впускай їх з очей твоїх, зберігай розсудливість і розважливість. Дуже важливо. І вони будуть життям для душі твоєї, і прикрасою для шиї твоєї. Тоді безпечно підеш шляхом твоїм, і нога твоя не спіткнеться. Коли ляжеш спати, не будеш боятися, і коли заснеш, сон твій приємний буде. Не вбоїшся несподіваного страху і пагуби від нечестивих, коли вона прийде, і тому, що Господь буде упованням твоїм і збереже ногу твою від уловлення. Надзвичайно важлива річ. Бачите?
Коли ти будеш мати мудрість і розсудливість, Бог збереже тебе від уловлення. Через що? Тому що ти зможеш аргументувати, чому твоя воля має зупинити оцю похідь, яка на тебе насідає. Ти свою розсудливістю допоможеш своїй волі, аргументуєш свою волю, чому ти маєш зупинити цю похідь. Твоя розсудливість тобі пояснить, вона тобі скаже: послухай, ти зупинив волю, тому що, брати і сестри, зупинка волі – це дуже короткочасний процес. В декого це працює хвилину, в декого годину, в декого день. Ну, довго ви волею опиратися не зможете. Ваша мудрість і розсудливість має аргументувати, чому ваша воля має зупинити оцю похідь, оце пожадання. Ваша мудрість і ваша розсудливість. Ви скажете: ну дуже добре, ти дуже добре сказав. Як же ж здобути ту мудрість і ту розсудливість? Це досить важко, брати і сестри, але ви всі знаєте, що є початком мудрості, правда? Початок мудрості – страх Господній. Це всі знають. Всі знають. Ну, знають якось більше в теорії. Ну, знають і знають. Така завчена фраза: початок мудрості – страх Господній. Ну, початок мудрості, ну. А як це взагалі втілити в життя? Це написано, от це місце написано в притчах, перший розділ 7 вірша, я його зачитаю до кінця, бо це тільки кусочок, що ми тільки що говорили. Притчі, перший розділ, 7 вірш. Початок мудрості – страх Господній. І далі. Добре розуміння в усіх, кого воно водить, а благоговіння до Бога – початок розуміння. Дивіться, тут зразу поясняється, взагалі, що таке страх Господній, щоб людей це не вводило в оману. Страх Господній, а благоговіння до Бога – початок розуміння. Страх Господній – це благоговійний трепет перед Богом. Благоговійний трепет перед Богом. Воно не перекладається на трепет, слово трепет не перекладається на українську мову. Нема аналогу українській мові слова трепет. Є подібне, але такого точно нема. Так що ми будемо вживати так, благоговійний трепет перед Богом. Перед ким ви можете трепетати благоговійно? Перед кимось незнайомим ви можете? Ні. Хто він вам такий? Благоговійно трепетати перед Богом тільки можна тоді, коли ви наблизилися до Бога. Як наблизитися до Бога? Господь має вам відкритися. Як Він може вам відкритися? Ну, якимось чином Він має вам явитися, правда? Він може вам явитися як Мойсею, як царю Соломону може явитися, як апостолу Павлу. Явлення було досить таке, знаєте, в перший етап досить неприємне для Павла.
Ну, але це рідко буває. Як має явитися вам Господь? Через Слово Його. Ми тут зараз цим і займаємося. Через Слово Господь являється кожному в наше життя. Через своє Слово. Се стою і стучу. Ви відкриваєте, Він ходить і з вами вечеряє. Якщо не відкриєте, Він не зайде. І ви не будете мати спілкування з Богом. І не будете мати благовійного трепета перед Ним. А не будете мати благовійного трепета перед Ним, не будете мати мудрості і розсудливості, брати і сестри. Дивіться, ми замкнули це коло або зробили таку певний ланцюжок. Коли похоть впливає на вас і вже нема терпцю, ви зупиняєте це силою своєї волі. Ну, це дуже недовго. Волю ви підпираєте, аргументуєте вашою мудрістю і вашою розсудливістю. Ви починаєте малювати, знаєте, це як називається метод від зворотнього. Похоть вам малює прекрасні картинки, як вам буде добре, що ти мені піддайся і ти будеш прекрасно, ти будеш просто в раю. А ваша мудрість і ваша розсудливість каже, ні, це брехня. Тому що на першому етапі, можливо, мені якось і буде добре. Ну що буде потім? Похідь тобі каже, ну, там якісь невеличкі якісь проблеми в житті. Ну, піди в хорошу компанію, випій собі добре, як нормальний чоловік. Жінку якусь собі найди на стороні. Відведи собі душу. І ти собі думаєш, і правда, дивись, та ж люди веселяться, радіють. А я сижу, Біблію читаю, щось мені на душі так погано. І правда розвеселюся. Вас може тільки зупинити ваша воля і ваша розсудливість на першому етапі. Вона скаже, слухай, як це? Я як піду, ну да, порадуюсь півгодини. А що потім станеться? Що потім станеться? Скільки бід на мене навалиться? Це скаже вам ваша мудрість і розсудливість, яка з'явиться у вас тільки від страху Божого. Оце такий ланцюжок. Воля, мудрість, страх Божий. Воно одне без одного не працює. Точніше працює. Воля і мудрість працює без страху Божого. Но на короткий період часу. Воля дуже коротко, мудрість і розсудливість трошки довше працює, але це все не працює без страху Божого, без благовійного трепета, як я говорив. І тепер на завершення треба сказати якісь, бо це все, в принципі, я теорію говорив. Тепер сказати треба практику. Як це взагалі було? Чи було колись таке? Звичайно, було, брати і сестри. Звичайно, було. І знову ж воно це місце описано в Біблії.
Я вам зачитаю зараз, знову ж, всім вам відоме місце, і яке сталося з моїм улюбленим персонажем Старого Завіту Йосипом. Це написано в Буття, 39 розділ, 8 вірш. Всім відома історія між Йосипом і жінкою Потіфара. Вона до нього пристає. Каже, спи зі мною, так і написано. Але він відмовився і сказав дружині господаря свого: ось господар мій не знає при мені нічого в домі, і все, що має, віддав у мої руки. Немає більшого за мене в домі цьому, і він не заборонив мені нічого, крім тебе, тому що ти дружина його. Як же я зроблю це велике зло? І зрішу перед Богом. Дивіться, як цікаво. Оце все, що я говорив, написано в кількох віршах. Дуже гарний, молодий, розумний юнак Йосип працює в домі Потіфара. Він управитель дому. Він там всім керує. Потіфара нема. Він постійно в роз'їздах з фараоном, десь там. Потіфар велика вельможа, надзвичайно велика вельможа. Жінка скучає вдома. Ну, що їй робити? Скучає. А тут гарний юнак, прекрасний, мудрий юнак. Написано, що він був дуже гарним лицем і стрункий, статурою. Написано. Ну, звичайно. Знаєте, молодь каже, запала на нього. Запала. Так каже молодь. І пристає до нього. І дивіться, реакція Йосипа. То, що я вам говорив. Він це зупинив волею своєю. Ви що думаєте, йому не подобалася ця жінка? Він молодий. Гормони грають, кров грає. Ця дружина Потіфара, я собі уявляю, вона прекрасна, певно, що виглядала. Знаєте, знатні жінки гарно виглядають. Вони тільки то й роблять, що доглядають себе. Ви пам'ятаєте в книзі Естер, ну, Есфір, ми звикли казати Есфір, книзі Естер, як Естер готували до царя. Втирали ефірні масла в тіло. І місяці, часом навіть рік це робили. Так от, в Єгипті всі знатні жінки займалися цим. Вони довгі місяці, роки втирали ефірні масла в шкіру. Шкіра робилася, по-перше, був надзвичайно гарний аромат. І шкіра робилася бархатисткою, такою ніжною шкіра, без всяких зморщок. Жінки дуже гарно виглядали, дуже гарно пахли. І я думаю, така жінка подобається чоловікові, правда? Ну, кого Йосип до цього бачив, дівчат? Ну, цих дівчат-пастушок бачив. Знаєте, вона хоч і молода, і гарна, ну, знаєте, дівчата з його кола Вони працювали, і руки не такі гарні були, вони недоглянуті були. Може, якісь свята, якийсь малий святковий одяг, але в повсякденному житті вони ходили, з нашої точки зору, в якомусь лахміті, ті дівчата, і не дивилися вони за собою так, тому що, ну, головний атрибут дівчини – це що? Зеркало, правда? Зеркало в нашому розумінні з'явилося приблизно в 13 столітті, і то воно вже таке, ну, то, що на шклі. В ті часи тільки знать мала, вони що робили, брали пластинки такі з чорного мармура, полірували їх, там щось бачили, потім бронзові пластинки полірували теж. Це тільки знать мала. Тому, до речі, апостол Павло, ви пам'ятаєте, що 1 Коринтянам там, в 13 розділі він говорив, що там говорив про знання і каже, ми бачимо все як в тьмяному зеркалі. Тому що в російському перекладі там мутном стеклі, ну це неправильно. Всіх решта переклад тьмяне зеркало. От апостол Павло, в його часи було це тьмяне зеркало, там полірована там бронзова пластинка. Ти дивився, щось ти там бачив, ну там все дуже тьмяно таке. Він недармо говорив про тьмяне зеркало. Оце такі тьмяні зеркала, це тільки в знаті було. А дівчата, які оточували Йосипа, не були такі гарні. А то він попадає, розкош, красота, ця жінка прекрасно, гарна, благоухає і його соблазняє. Що думаєте, він не хотів? <laughs> Так, звичайно, хотів. Але що, силою волі він зупиняється. І потім він що робить? Аргументує це все, те, що я вам говорив, свою мудрістю і розсудливістю. Хоча він молодий чоловік, але він мав вже свою мудрість і розсудливість. Що він каже? Послухай, каже, твій чоловік залишив на мене це все. Все залишив, що тут є. Я всім цим керую. Кроме тебе. Мені не дозволено до тебе, тому що ти жінка. Це звичайно, це природньо. Ти жінка. Чому я маю, розсудливість працює, чому я маю послухати тебе і занапастити себе? Він каже, це мудрість працює. Зупинив він це силою волі, але потім мудрість каже, чому я маю занапастити себе? Тому що ти так хочеш. Ні, мені мудрість моя, мені розсудливість каже моя, зупинися. Але, як ви думаєте, якби остання ця фраза, яку він сказав, і згрішу перед Богом, в самому кінці, якби цього не було, як ви думаєте, чи довго би Йосип протримався? От не мав би він такої віри в Бога. Чи довго би протримався? Я вам точно кажу, би недовго. Тому що там написано, вона постійно його домагалася. Постійно домагалася. Брати і сестри, тільки мати страх Божий, якщо ти маєш страх Божий, благовіння перед Богом, ти можеш втриматися перед цього. Тому що навіть твоя розсудливість рано чи пізно тебе підведе. Тому що вона почне інші аргументи твоєї розсудливості наводити. Слухай, ну ти молодий чоловік, ну той Потіфар, як поїхав, його місяцями десь нема, та звідки він буде знати? Та ми слуг десь відженемо, та ми тут десь ніхто нас бачити не буде. Та навпаки, ти станеш фаворитом, тобі буде добре жити, ти розумієш? А так, я зараз на тебе піду, пожаліюся йому, і тобі ще гірше стане. Вона би знайшла аргументи, і вона би рано чи пізно його мудрість і розсудливість би перемогла. Але був останній, самий мощний аргумент в Йосипа – це страх Божий.
Брати і сестри, це страх Божий. Оце кожний, хто з нас тут сидить, має знати. Останній аргумент перед похоттю – це страх Божий, який цементує все. І нашу волю, і нашу розсудливість, і нашу мудрість. Слава Богу, що Господь нам відкривається через Слово Своє. Слава Богу, що ми можемо вивчати Слово Його. Слава Богу, що Він відкриває нам свої глибини через Слово Його. Брати і сестри, ми зараз будемо молитися, щоб настане якісь важкі часи. От припре вже так, що ти вже не можеш. От не можеш. От похоть насідає. От зводить тебе. Це і в старих, і молодих. Ви не думаєте, що похотя тільки є в молодих. Молодих більше, бо в них є більше можливостей. В старих є свої похотя. О, такі часом похотя, що вони бідні, справитися з цим не можуть. Так от, пам'ятайте, дуже простий, як кажуть, алгоритм дій. Ви зупиняєте це волею, підпираєте свою мудрістю і розсудливості, але це все цементує страх Божий. Без цього нікуди. Молимося зараз за це. Слава Господу. Амінь.